Вітаю, панове! Сьогодні у нас останній звіт у дві тисячі двадцять другому році. Це у нас звіт за грудень по продажам в наших інтернет-магазинах і інтернет-платформах, так, Пром і Розетка, ну і відповідно Інстаграм. Будемо дивитися на дитячий одяг, як завжди. Ну і відповідно я маю повідомити вас, що у мене тут є і гірлянди. За останні два місяці я продавав і гірлянди, я все це діло вніс в C R M-систему для того, щоб актуалізувати залишки на промі і на розетці. Ну і відповідно також тут вводилися всі заявки з Інстаграму. Тобто у нас є дві сторінки Інстаграму, одна з одягом, одна з гірляндами. Ну і відповідно розетка і пром, грубо кажучи, вони заточені під одяг, але додалися ще трошечки гірлянд. Ну такі, скажімо так, сезонні товари. Десь в попередніх відео я розказував, що у мене був імпорт, тобто ще в двадцять першому році я імпортував доволі багато гірлянд. Ну, як багато. Для мене це було багато, а напевно для якихось постачальників це, ну, крапля в морі. Ну, але тим не менш, я спробував, досвід не такий класний, тобто вони мені вийшли трошечки дорожче, ніж у постачальників вже в Україні, але, знову ж таки, це досвід. Отже, давайте подивимося все ж таки по одягу. У нас було взагалі сто п'ятдесят одна заявка. Ну і відповідно, якщо ми поставимо тут статус продаж, то у нас з ста п'ятдесяти сформовується сто сорок три заявки, які викупили. Тобто взяли з пошти, ну і відповідно кошти у мене вже на рахунку. Сьогодні у нас сьоме чи восьме число, ну і відповідно всі посилки забрані і всі повернення, можна так сказати, повернуті. Отже, у нас сто сорок три заявки. Якщо ми подивимося по гірляндам, тобто відмінусуємо все це діло з гірлянд, у нас буде сімдесят три заявки по гірляндам. Тобто мінусуємо зі ста сорока трьох загальних заявок сімдесят три гірляндових заявок, як би це не звучало. Ну і відповідно у нас є сімдесят заявок по одягу. Якщо подивитися в цілому, ну і відповідно відмінусувати цей обіг дев'яносто одна тисяча двадцять дві гривні з гірлянд з тих ста сорока тисяч, що було в загальному. Давайте подивимося, чи я щось не перепутав. сто сорок тисяч сто сімдесят вісім гривень загальних, ну і відповідно у нас обіг по одягу виходить сорок дев'ять тисяч сто п'ятдесят шість гривень. Можете собі десь порахувати. Це майже п'ятдесят тисяч гривень за грудень. Враховуючи, що грудень і в принципі листопад є такими бустовими місяцями, тобто в ці місяці всі все продають, ну не так гарно, як могло би бути, але тим не менш, у нас були обстріли, відключення, ну і відповідно це все діло не сприяє продажам, особливо одягу. А, ну, гірлянд трошки посприяло, якби у мене були гірлянди на батарейках, що всі просять, то напевно було би краще. Але всі, що були, я вже попродавав, ну і відповідно лишилося те, що лишилося. В даний момент у нас сорок дев'ять тисяч сто п'ятдесят шість гривень обігу по дитячому одягу, по всім трьох платформам. Давайте подивимося в рекламній кампанії, ну і відповідно я трошечки покажу детальніше, що до чого. Отже, У нас є Інстаграм, це Інстаграм, Пром і розетка йде суто по одягу, ну і відповідно в окрему рекламну кампанію я виділив всі гірлянди. Тобто тут у нас стікаються і Інстаграм, і розетка, і Пром. Ну, добре, давайте подивимося трошечки на Інстаграм, витрати на компанію. Тобто Інстаграму, Фейсбуку я заплатив одинадцять тисяч триста чотири гривні за тридцять шість заявок, які у мене були, ну і відповідно тридцять три у нас куплені. Сума продаж у нас склала двадцять дев'ять тисяч двісті сорок гривень. Тобто обіг в Інстаграмі склав двадцять дев'ять тисяч. Відповідно, якщо подивитися на промі, це у нас майже чотири тисячі, три тисячі дев'ятсот вісімдесят, ну і розетка дає нам доволі таки непогані заявки. Так, у нас двадцять сім заявок, ну і відповідно чотирнадцять тисяч дев'ятсот сорок дві гривні. Ну і відповідно, якщо все це діло додати, то у нас виходить сорок дев'ять тисяч сто п'ятдесят шість гривень обігу коштів по одягу. Доволі непогано. Навіть треба врахувати ще ось ці домашні. Майже тисяча гривень у нас виходить домашні, за які ми фактично нічого не платимо. Отже, ось такі у нас продажі. Якщо подивитися у відсотковому співвідношенні, давайте подивимося на продажі. Ну і відповідно у нас Інстаграм двадцять три відсотки, Пром шість відсотків і розетка вісімнадцять відсотків. Ну і домашні півтора відсотка тут у нас виходить. Маємо те, що маємо. Сподіваємося, що все буде добре. Зараз буде січень і, в принципі, лютий. Це у нас, ну, рахується місяці такі поганенькі, тобто для продажів це доволі таки погано, ну, принаймні всі так кажуть. Ми подивимося. У мене, на жаль, немає в C R M-системі даних за попередній рік. Взагалі я починав з шостого місяця, тобто фактично у нас введені в C R M-систему лише пів року. Ну, нічого, маємо те, що маємо. Ну і відповідно треба все це діло аналізувати і робити певні висновки. Добре, панове, ось такі у нас результати. Дякую за увагу. Все, на все добре, до побачення.